Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити вподобайку цьому відео. За матеріалами Служби безпеки України до п'ятнадцяти років тюрми засуджено гауляйтера Запоріжжя Балицького. На основі доказової бази, яку зібрала С Б У, вдалося засудити очільника окупаційної адміністрації Росії у тимчасово захопленій частині Запорізької області Євгена Балицького. Нагадую, це знову ж таки один із колаборантів, який до початку повномасштабного вторгнення Росії проти України був досить частим гостем у таких каналах, як сто дванадцятий, NewsOne, ЗІК, канал «Наш», тобто це такі відверто прокремлівські канали, де розповсюджувались різноманітні наративи щодо того, що Революція Гідності – це було погано, що насправді на Донбасі відбувається громадянська війна і інші ці наративи. Так ось на цих каналах оцей Балицький, він був активним учасником. Його спеціально запрошували для того, щоб він ретранслював відповідні прокремлівські меседжі. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Встановлено, що колишній нардеп від забороненої партії «Опозиційний блок» Балицький на початку повномасштабного вторгнення Росії одним із перших публічно підтримав російських окупантів. Ну, я знову ж таки сказав, що такі думки він ще мав далеко до повномасштабного вторгнення Росії проти України. Після цього загарбники призначили його гауляйтером на захопленій території Південного регіону, щоб змусити працівників місцевого самоврядування визнати повноваження колаборанта, рашисти погрожували людям репресіями та фізичною розправою. Незгодних ув'язнювали до російських катівень, де потерпілих піддавали жорстоким тортурам. Після призначення на посаду Балицький одразу приступив до виконання вказівок Москви щодо поширення кремлівського режиму та придушення руху опору в регіоні. За даними слідства, колаборант займався організацією місцевого псевдореферендуму щодо приєднання Запорізької області до Р Ф. Під його керівництвом створювали незаконні виборчкоми, в яких фальсифікували результати голосування на користь країни-агресора. Після фейкового плебісциту Балицький звернувся до президента Р Ф з проханням визнати регіон як новий суб'єкт Російської Федерації. Потім тридцятого вересня двадцять другого року на урочистому заході у Кремлі він підписав незаконний договір про входження Запорізької області до складу Р Ф. Ми це знову ж таки бачили, коли навіжений диктатор Путін здійснював виступ до свого федерального недособрання і з тим, що він приєднує незаконно українські території до Росії. На підставі зібраних доказів суд визнав гауляйтера винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Перша частина друга стаття двадцять вісім, частина п'ята стаття сто одинадцять риска один. Участь в організації та проведенні незаконних референдумів на тимчасово окупованій території, вчинене за попередньою змовою групи осіб. І частина друга стаття сто десять умисні дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України за попередньою змовою групи осіб. Наразі зловмисник перебуває на тимчасово окупованій території на півдні України. Тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочини перед нашою державою. Так ось я ж не даремно під час цитування прес-служби С Б У щодо засудження Балицького згадав ті часи, коли ця персона була присутня на проросійських каналах. І, відповідно, саме ця персона ретранслювала ті прокремлівські меседжі, які я назвав вище. Ну, тут, знову ж таки, виникає питання до оцих недожурналістів і недопропагандистів. Так? Максим Назаров, Ангелина Пичик і інші працівники цих каналів. Як вони, по-перше, себе почувають, так? Враховуючи те, що ця людина була присутня на їхніх ефірах. А по-друге, чи не хотіла б Служба безпеки України і інші правоохоронні органи зайнятися саме ось цими ведучими, так, які от дозволяли таким людям, як Балицький, приймати участь у своїх ток-шоу і висловлювати цим покидькам, вибачте, ось такі прокремлівські наративи. Тому що саме завдяки от таким особам, як ті пропагандисти, яких я назвав, Балицький мав площадку для того, щоб створювати якусь е, таку дурну блюзнірську альтернативну точку зору, так, яка абсолютно не відповідає будь-якій логіці українській державі. І людина зараз собі сидить гауляйтером в Запорізькій області і причетна до катувань наших українських громадян, до залякувань, до змушення їх у приймань, щоб вони приймали участь у незаконних псевдореферендумах. Це все про Балицького. Тому тут відповідальність також має бути покладена на тих пропагандистах, які рекламували цю людину і запрошували її до себе на ток-шоу. Тому що через їхнє старання зараз ця тварюка знаходиться в Запоріжжі і займається тими злочинами, які йому інкримінувала Служба безпеки України, за які він вже отримав п'ятнадцять років умовного ув'язнення.
Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!